По вікнах б'є сирена, це наш новий бігмен. Ми вивчили на пам'ять кожен звук цих темних сцен. Палає в небі місто, як свічка перед тінню. Ми звикли жити швидко, смерть ходить по домівках. Вони несуть нам мір, але той мір, як вир, тягне вниз країну, де кожен друг уже кумир. Ховаєм фотографії, не хочем їх втрачати, бо зайвий пост у стрічці може стати епітафією. Ми ставим хрест на мріях, але не на свободі. Кожен день це бійня між світлом та породою. Того, що зветься руським, але більше схоже плісень, яка лізе крізь кордони, щоб нас знову перевісити. І цей чорний горизонт горить під наші крики. На попелі старих будинків виростають нові звички. Ми більше не боїмось, ми вже бачили все. Там, де падає світло, народжується ще. І хай їхній мір тріщить, мов старий бетон. Ми стоїмо до кінця, тут наш дім, наш фронт. І поки б'ється серце, не згасне вогонь, бо ми з тих, хто підніметься навіть крізь кров і бронь. На карті світу знову темніє наш кордон, та ми тримаєм лінію, як нерву пил під дном. Наші міста — це рани, та вони не стануть тінню, і кожен ним боротьба, щоб не впасти в забуття. Тут діти знають вибухи раніше, ніж мультфільми, і тиша стала рідкістю, як сон на півхвилини. Ми вчимося говорити крізь бетон і страх, бо Україна — це не прапор, це ім'я в наших серцях. Вони хотіли стерти нас, мов номер на стіні, але ми стали голосом, що чути в глибині. І кожен наш солдат, як тінь між зір, і думи, що поверне нам життя, навіть ціну незриму. І цей чорний горизонт горить під наші крики. На попелі старих будинків виростають нові звички. Ми більше не боїмось, ми вже бачили все. Там, де падає світло, народжується ще. І хай їхній мір тріщить, мов старий бетон. Ми стоїмо до кінця, тут наш дім, наш фронт. І поки б'ється серце, не згасне вогонь, бо ми з тих, хто підніметься навіть крізь кров і бронь. Ми пережили ніч, і ще одну, і соту. Ми стали тими, хто вже не питає, за що тут. Наш біль — це наш меч, наш гнів — це наш щит, і доки ми існуємо, цей мір не встигне нас жити.